Привітав з днем народження і сказав: вибач, але я пішов, бо я не можу сидіти і бачити, як вбивають дітей.
Ми приїхали на похорон, дочка мені сказала: мамо, забираєш дітей на Вінницю, а я йду на війну. І так дочка моя теж на війні.
У Дніпрі на День захисників та захисниць України було посмертно відзначено дев'ятнадцять героїв, які віддали своє життя за батьківщину. Ці мужні люди залишили своє мирне життя, щоб стати на захист свободи та незалежності нашої країни. Їхнім родинам вручили медалі «Захисник вітчизни».
Дуже важливо те, що ми маємо пам'ятати, що їх нагороджують не тому, що вони загибли, а тому, що вони в певний момент, коли напав ворог, вони покинули мирне життя і пішли воювати. І зараз ці люди, їхні родичі отримують нагороди. Це невелика втіха, але це знак того, що ми їх не забуваємо. Це люди, які не хотіли ні слави військової, нічого. Вони хотіли захистити країну.
Один з героїв, чию пам'ять сьогодні вшанували, це Руслан Клименко. Теща Руслана, Людмила, розповіла, що він одразу пішов в Т Р О, а потім до Зе Ес У у сто двадцять восьму бригаду та був командиром взводу. Внаслідок ворожого артилерійського та танкового обстрілу Руслан Клименко загинув у бою, захищаючи батьківщину. Його нагороджено орденом за мужність третього ступеня, посмертно.
десятого лютого двадцять третього року він взяв на себе бій з танка. Був, був танк, і з танка він загинув у нас. Ми приїхали на похорон, дочка мені сказала: мамо, забираєш дітей на Вінницю, а я йду на війну. І так дочка моя теж на війні.
На нагородженні ми змогли поспілкуватися також із Вікторією, дружиною загиблого героя Тараса Спащенко. Жінка розповіла, що її чоловік на війну пішов добровольцем. З дві тисячі п'ятнадцятого року він знаходився в АТО, а одразу після повномасштабного вторгнення він, не вагаючись, пішов боронити рідну землю. другого червня дві тисячі двадцять другого року Тарас знаходився в Харківській області, де відбувався танковий бій. Прикриваючи собою побратима, чоловік загинув. Його нагороджено орденом за мужність третього ступеня, посмертно.
Він за декілька місяців підготував мене, готував мене морально, фізично. У нас були за місяці за три зібрані речі до початку повномасштабного вторгнення. Він знав, що буде війна. Сказав, що ти спочатку вивозиш дітей, і як я тільки пересікла кордон, він пішов в військкомат.
Сергій Галузін був офіцером, служив у прикордонних військах. З дві тисячі чотирнадцятого року знаходився в АТО. Там він отримав поранення, але одужавши, знову повернувся до АТО. Після повномасштабного вторгнення воювати пішов добровільно. Загинув чоловік тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого артилерійського та танкового обстрілу. Сергія нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
двадцять другого року двадцять четвертого лютого. Він, я йому дзвонила без десяти чотири, але він уже в путі був, він уже виїхав сюди на, на війну. Ну і приїхав, зразу він навіть не заїхав. Його двадцять шостого вже відправили командиром роти. Він загинув тринадцятого, позвонили чотирнадцятого, десь около сімнадцяти годин дня.
Попав ворожий снаряд в бліндаж.
Протягом усього часу на фронті Кирило Остапенко завжди мав при собі фотографію своєї родини та гіпсовий відбиток ніжки свого сина. На початку повномасштабної агресії він відправив дружину з дитиною за кордон, а сам пішов добровільно воювати, нікому не сказавши про рішення. Загинув Кирило під час виконання бойового завдання двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Нагороджений він медаллю «Захисник Вітчизни».
Він пішов, бо в нього загинув найкращий друг, і там залишилось двоє діток. Ще в нас дитина маленька була, то він сказав, вас за кордон, а я пішов. Але ніхто про нього не знав, що він пішов. Дізнались я тільки через дві неділі на свій день народження. Подзвонив, привітав з днем народження і сказав, вибач, але я пішов, бо я не можу сидіти і бачити, як вбивають дітей, жінок, а тим паче його найкращий друг загинув.
Аби розповісти про кожного героя та його історію, у Дніпрі створено сайт memory крапка d p крапка u a.
Це сайт, який створений для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв та героїнь. На цьому сайті, згідно рішенням, згідно з рішенням виконкому, довічно мають зберігатися дані про наших захисників, про те, який подвиг вони здійснили, про, про їхню долю, як вони стали військовими, як вони загинули. І це для того, щоб ми всі пам'ятали.
Ці чоловіки пішли у вічність, залишивши по собі порожнечу, яку неможливо заповнити. Їхня смерть – це рана, яка болить у серці всієї нації, нагадуючи нам, що свобода здобувається кров'ю і сльозами.